Наслідуємо добро і вчинки святого Миколая. Нехай це свято стане для нас святом ласки, добра, милосердя, любові до ближніх.
Святий Миколаю, нашу хату не минай, подаруй мені на втіху величезну торбу сміху, ще й здоров'я для родини, красну долю для України. Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, як добро робити знає, тата й маму поважає. У ніч грудневу місяць світить, чарівні мрії сни, тихо всюди сплять всі діти, вже заснули всі. Біля ліжка ангел Божий, хоронитель ангел жде. Він тихенько вчинить двері і дарунки покладе.
Холодно на дворі, намело багато снігу. Саме цієї ночі із неба на землю спускається на срібній верлиці святий Миколай. Сивобородий у довгій золотистій накидці, він приходить до кожної хати і кладе дітям подарунки під подушки. Правда, неслухняним дітям Миколай також приносить подарунки, гарні прутики.
Мамо, а в нашій хаті сьогодні свято буде?
Накінець-то, діти милі, ми діждались тої хвилі, що з небесного престолу зійде Пресвятий Микола. Темна нічка за шибками, десь сніг біленький мерехтить. Сніг біленький мерехтить. Небеса блистять зірками, десь дзвіночок гомонить. Миколай вже поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, бо дарунків хочуть всі.
А щоб від Миколая отримати гарні подарунки, треба гарно в школі вчитися, бути слухняним, слухати маму і допомагати все, що мама скаже.
А скажи нам, мама мила, де той святий Миколай тих дарунків дістає, що так щиро роздає?
В небі є така скарбниця, там дарунків без кінця, а Миколай святий їх бере і на землю всі несе.
Та не лише святий Микола сходить з небесного престолу, з ним іще ангели бувають, що святому помагають. А іще таке буває, <clears throat> що услід за Миколаєм з пекла Антипко втече, всім неробам пустунам, злодіям і брехунам. Він вилами погрожує, та й ще й пеклом лякає.
А скажи, матусю люба, він страшний дуже?
Ні, не страшний, він до нас теж завітає. Бо ви, дітки, добрі, гарненькі, слухняні в мене.
Тихо, діточки, щось там чути на дворі, хтось там дзвонить і тупоче, мабуть, в хату зайти хоче. Ану, підемо, подивимось.
Цікаво, а що мені Миколай принесе?
А нічого.
Ой, у нас ще хаті не прибрано. Як же ми святого Миколая будемо зустрічати? А ти, Петрику, принеси образ святого Миколая.
Це вже не моя робота. Мені пора вже спати, щоб скоріше завтра встати.
А дарунків хочеш ти, від Антипка різки жди. Як би я хотіла дістати від святого Миколая червоні черевички і теплі рукавички. Петрику, щоб нас святий Миколай вислухав, то сьогодні треба щиро помолитись. А тепер пора спати, на добраніч.
Угу.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав подарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі роздарувати він любив, аж Господь все добре в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним, Миколай чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти. Кожну хату завітати, всіх вітати знов і знов. Подарунки роздавати чемним дітям за любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Нічка тиха, таємнича, повна дива і чудес. До дітвори прийде в гості довгожданий гість з небес. Буде радість, буде втіха, бо ж усякий пам'ятай, за дітей цієї ночі не забуде Миколай.
Лише раз рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. В кожну хатінку, домівку, чемним дітям під голівку, Божу ласку залишає Миколай.
Привіт, день добрий. Guten Tag, вітаю вас на різний смак. Мене звуть Антипко. Я примчав аж із пекла. У вас зима, в нас хата тепла. У вас мороз за хвіст шипа і сніга в очі насипа. Не дивіться, що я тут гість, морозить студить, як на злість.
Auf Wiedersehen.
Скачи трохи, поки ангели ще не
Прутом кого-небудь, прутом давай.
Чемний.
Ангелочок.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий, він щирим серцем і дарами винесе у залі цій.
Апші. Тихо, діти, хтось тут є, треба подивитись. Ох, який боягуз! Бачите, як сховався?
І зовсім я не боягуз. До цих нечемних дітей я їх з самого пекла примчав. Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків придбає отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, неслухняних з нас нема. Правда, діти, що нема?
Нема.
Нема.
Геть, Антипко, то дарма, лінюхів у нас нема. Правда, люди, що нема?
Нема.
У дитячий край щасливий йде весела мить, що коником білогривим їде з неба гість. Дарів він несе багато, повні й санки. Радість буде в кожній хаті, бо в них дарунки. Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість, ви відгадали?
Миколай.
Миколай.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Дивіться, що там світиться, горить, наче зірка мигкотить.
Де наш Миколайчик? Погукай, Миколайчику. Де Миколайчик?
Дід Мороз.
Доброго дня, любі діти, шановна громада.
Доброго, доброго.
Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс благословення від Бога. Нині свято у вашому домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, доброї долі щиро вам бажаю. Колись в цій церкві я вже був, дарунки дітям роздавав, до праці всіх вас закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити. Сьогодні я приніс вам смачні солодкі подарунки і всіх вас ними наділю. І чемних, і не зовсім чемних. Ви мені всі милі і любі.
Кому дарунки? Забіякам цим і пустунам, боягузам, лінюхам, Антипкам краще знати, кому дарунки роздавати. Миколаю, зупинись, ти дарунки заховай. Тут зібрались діти грішні, ти нічого їм не дай. О, гріхи у них багато. Ось вчора Грицько тихцем у друга кинув камінець. Іванко бігав над потоком, у Ганусі підбив око, а малий Андрій до кави своїй маму всипав солі. Павло часто не ходив до школи, а Оксанка, що й казати, не хотіла йти спати. Нагрішили, нагрішили, ти дарунків їм не дай, дай мені, а я швиденько донесу їх у свій край.
Що ти вдерся в нашу хату? Нема в нас ні гриців, ні Ганусь. Бачиш, тут святий Миколай. Ану швидко звідси тикай. Стій. Досить, досить. Щось ти крутиш, баламутиш. Не дійдеш ти так до цілі, бо всі діла ті намарне, бо всі діти у нас гарні. Згинь, нечиста сила. Геть звідси.
От настав прощатись час. Залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і в мирі. Мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте. Вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте. Швидко плине часу лік, знов прийду я через рік на велике світле свято. З Миколаєм вас, малята.
Дякую. Зараз Іванко розкаже гарний віршик нам всім.
Святий Миколаю, я тебе благаю, принеси щастя і світлу долю козацькому краю, бо дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинця і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Зараз Іринка розкаже нам віршик гарний.
Приунук мій. Аж не віриш.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай у білесенькій торбинці, і він несе усім гостинці.
Тут приніс від щастя край, тут ступає Миколай. Тож на дворі і пороша, сниться діткам сни хороші. Бо з дарунками в торбинці є чудові сни й гостинці.
Саньми.
О, де тепер? Так, тепер, дітки, підходьте. Обдарую вас трошечки. Тримайте. Опа. Так, я там знаю, що вам ще там.
Конечно.
Дітки, підходьте, кому не дав, ще не стидаємося. Давайте за подаруночками. Так, ну підніміть руки, кому дав, кому не дав.